Наступний етап, який би я хотів розказати, це електрика. А саме система «Розумний будинок». Це основа, це розводка вся, яка управляється. Ну, тут воно все заклеєно, але. В загальному можу сказати, що цей жмут, це все управління, це тут буде свіч стояти зверху, це інтернет та всякі датчики, що управляються завдяки, це на підсвітку трансформатори, а є ще системи, які управляють безпосередньо. Є модуль, який переключає завдяки сигналу той чи інший, ну, управляє інформацію і включає або вимикає світло, або там спрацьовує датчик антипотопу, воно все зав'язано на цій автоматиці. Плюс це тут три щита, один мультимедійний, плюс слаботочний з 220 на 12, управління шкаф і безпосередньо автоматика, там ще третій є шкаф, але треба в попередніх відео там буде видно, бо його обов'язково треба від пилюки закривати, так, щоб це все потім функціонувало. В загальному система досить складна, але водночас і проста завдяки цій всій автоматиці. Вмістили це все в гардеробні три ящика. Все на цьому етапі, на малярних роботах у нас все скрито під гіпсокартоном. Як ви можете побачити, деякі світильники виведені там, де вони будуть накладні. Ті, що влаштованого типу, вони на даному етапі сховані, тому що будуть ще малярні роботи. І після малярних робіт висверлимо світильники, які вибере замовник. Ми, до речі, ще досі їх не вибрали. Спостерігаємо зараз діодну підсвітку. Це ефект так називаємих парящих потолків. Вони є в кожному приміщенні і управляються 12-вольтовою системою. І там ви можете побачити цікаве рішення. На сьогоднішній день це досить розповсюджене рішення, а саме профіль під діодну підсвітку. Він вирішує два питання. Перше – це підсилення зовнішнього кута гіпсокартона. І так само є місце для наклеювання стрічки. І цей профіль є тепло, якби, скажімо, радіатором, який відводить тепло від стрічки і тим самим збільшує термін придатності, тобто термін служби. Тут будуть сервопривода, виведені провода під штори. Тобто штори будуть управлятися так само системою «Розумний будинок». На кожному вікні у нас по декілька сервоприводів, тобто штори з приводом. Управління температурою теж буде термоголовками з сервоприводом. Це і внутрішньопольний конвектор, і на радіатори так само будуть термоголовки управління електронне, тобто через систему «Розумний будинок».
Я забув зовсім про мультимедійну систему. Тут проектор буде стояти. Ось його кронштейн з кабелями інтернет, HDMI. До речі, ми заклали тут кабель-канал, сік провода, HDMI і всі інші можна перезатягнути. І протяжки, на всяк випадок, жовті такі протяжечки ми залишили, щоб можна було додаткові кабелі кинути. Тобто сам обладнання проектора тут буде стояти, екран він буде врізний в стелю. Для нього ми заздалегідь заклали нішу. Ця ніша виріжеться після вже фарбування. Тобто приїде сюди екран, він буде розміром в 3 метри шириною і опускатися до 2 метри вниз. Так само він буде управлятися системою «Розумний будинок», умовно кажучи, з додатку, з телефона ви можете задати команду, опустити проектор, запустити улюблений фільм. Тут теж є кабель-канал, так само, який сполучає верхню і нижню частину. Тут буде тумба, в якій буде влаштована там колонка, сабвуфер, для того, щоб провода в нас так само не проходили, їх було не видно за екраном. А вони будуть проходити, до речі, вони сполучають нижню частину розеток, групу розеток, сполучають верхню групу і навіть той проектор, що стоїть аж біля ліжка. Тобто максимально підійшли до цього питання, тому що проектанти нам дають точки, а ці рішення ми вже приймаємо в процесі і узгоджуємо з замовником. Тобто максимально стараємося продумати всі ці моменти на майбутнє і на теперішнє, скажімо так. Так, щоб це було зручно для використання, для експлуатування і для повсякденного використання. По електриці все, а далі побачимось.